Вітаю глядачів мого каналу. Ось перед нами знаходяться монети, копійки старих років випуску. Як ви знаєте, вони вже будуть навіть у пунктах обміну, тобто у банку вас їх не приймуть. Отже, поки ще є час, беріть, збирайте, шукайте, ідіть у відділення банку, щоб вам там їх обміняли. Ось перед нами дивимося 25 копійок 1994 року, 10 копійок там 2003 рік, 1 копійка 2003 року, 2 копійки 2001 року. Як ви знаєте, до 30 вересня 2023 року ось ці всі монети копійки можете будете викинути у смітник. Отже, щоб щось трошки заробити, повернути вам кошти, ідіть у відділення банку і там у вас їх обміняють. Але це така невеличка, незначна сума. Ось в мене є такі заощадження, назбирали, зараз покажу. О, такий контейнер харчовий на 1,5 літра. І тут в мене, як ми бачимо, бачите, це копійки. 5 копійок 1992 року ось перед нами. А цих копійок є дуже багато, дуже в мене їх багато, і треба цікаво порахувати їх, на яку суму можна <laughs> ще мені кошти повернуть чи ні в банку, щоб міняти дані монети копійки. Отже, давайте зважимо ми цей контейнер. Беремо нашу вагу. Так, важко тримати, ось так поставлю. Дивимося на вагу 0 грам. Ставимо на наш контейнер на вагу. Ага, контейнер не показує вага, тому що вага у нас більше 5 кілограмів. Отже, треба розділити буде відповідно даний контейнер на дві частини. Зараз я щось розділю, щоб можна було зважити дані монети. Отже, знайшлися таких два контейнери. Зараз ми побачимо, вмикнемо нашу вагу, скільки важить один контейнер, щоб відняти вагу. Ну, 67 грам. Тобто від загальної суми ваги віднімаємо, ну, скажімо, 70 грам ми віднімаємо, і тоді знаємо, скільки важать всі наші монети. Отже, зараз ми беремо, процедура така буде. Ось цей контейнер, пересипаємо монети в цей контейнер частину. Так. На дві частини я так розділю їх. Ось.
О, розділив. О, як золото. Не знаю, скільки тут вага. Беремо нашу вагу. Увага на екран. Дивимося. Так, важимо 2400 грам один контейнер. Ну і цей 2800 грам. Тобто загальна вага 2800 додати 2400, це у нас буде 5200 грам. Тобто більше 5 кілограм важать ось ці монети номіналом 5 копійок. Номіналом 5 копійок. Треба їх зараз буде порахувати, яка загальна сума у нас вийде. Отже, зараз робимо підрахунок даних монет. Отже, що ж, будемо рахувати наші монети. Висипаємо з наших контейнерів. О, з одного контейнера, з іншого. І у нас ось така сума тут зараз. Не знаю, на яку суму тут буде цих монет. Будемо зараз вести підрахунок. Отже, рахуємо, яка кількість буде у нас монет і скільки це буде у коштах. Робимо підрахунок. Далі буде. Отже, продовжуємо ми рахувати монети. Такий невеличкий скарб. Скажімо, у нас тут знаходяться монети номіналом 5 копійок. Загальну їх кількість зараз будемо визначати. Отже, у нас тут, як ми бачимо, зібрані такі стійки. В одній стійці знаходиться у нас 20 монет номіналом 5 копійок. 20 помножити на 5, це виходить 1 гривня. Рахуємо загальну суму. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 у нас таких стійок. Ще один ряд 20, 30, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Тобто 59 гривень у нас буде, 59 гривень монети номіналом 5 копійок. Ну, я ще тут залишилось в мене декілька ще по 25 копійок, там по 10 є, по копійці, по 2. 59 додати тут от в мене 1 гривня, 2, 3, 4 гривні, тобто 59 гривень додати ці 4 гривні, буде 63 гривні. Ну і тут ще декілька копійок. Тобто загальна сума цього скарбу збереження в мене вийшло 63 гривні. Такий у нас результат. Отже, що з ними робити далі, я не знаю, скажіть.
своє, скажімо таке, бачення, чи нести мені їх у банк, щоб мені повернули відповідно кошти на обмін. Це буде загальна сума 63 гривні. Що можна з них за цих 63 гривні купити, придбати, я не знаю. Сума невелика. Ще потрібно відповідно потратити мені дорогу в одну сторону їхати до банку і в іншу. Тобто ціна квитка подорожі буде 10 гривень, туди і назад буде загальна сума 20 гривень. 20 гривень я проїжджу, в результаті я 43 гривні буду мати прибутку. Отже, що з цього буде, я не знаю. Які свої ідеї, можливо, підкажіть, що можна використати дані ці монети, що можна з ними зробити. Ось такий метал тут, відповідно. Можливо, якісь щось можна таке цікаве змайструвати, сконструювати, чи спаяти, переплавити, не знаю, можливо, що можна з них зробити. Отже, чекаю ваших пропозицій на дану тему. Або таке голосування можна зробити. Отже, скажіть, або мені здавати ці монети у банк на обмін на кошти, або не здавати, так або ні. Отже, чекаю ваших результатів голосування, хто що буде, скаже свої ідеї на рахунок даного питання. Отже, загальна сума, ще раз наголошую, 59 гривень, а додати 4, 63 гривні з копійками. Такий скарб в мене вийшов, 63 гривні і декілька копійок. Тобто загальна сума у нас 59 гривень, номіналом 5 копійок, і загальна вага ось цих всіх монет номіналом 5 копійок становить 5 кг, там 200 грам було. Ну, це з контейнерами, відповідно. Я важив, там контейнери важать, ось такі контейнери були, два контейнера по 60, там, по 70 грам. Тобто відняти ще ті 150 грам, виходить загальна вага все рівно більше 5 кг. Тобто 5 кг десь і 50 грам буде важити такий скарб номіналом 5 копійок. Отже, свої ідеї, де їх можна використати, мені скажіть. Всім дякую за увагу, хто дивився дане відео. Отже, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!